Всіх вітаю в цьому відеоролику, і сьогодні я вам продемонструю не дуже популярний індикатор, але той, котрий надає великі прохідності, а саме індикатор Donchian Channel. Торгую я на квотексі, тому спускайтеся в опис даного відеоролику та реєструйтеся на цій біржі, а також бонусом отримуйте плюс тридцять п'ять відсотків до вашого першого поповнення. Переходимо до стратегії. Все як завжди, спочатку налаштовуємо нашу робочу панель, спершу змінюємо наш таймфрейм та виставляємо тут значення тридцять секунд. Після чого змінюємо наш тип графіку на свічний та заходимо в розділ індикаторів. Нам потрібно тут обрати індикатор Donchian Channel. Заходимо в нього та нічого в ньому не змінюємо. Окрім єдиного, це наш колір Middle. Він повинен бути синім та все. Можемо зачинити та приступати до торгівлі. Ми налаштували нашу робочу панель, а тепер щодо індикатора. Якщо ми подивимося на графік, то ми з вами бачимо, що в нас є рівень супротиву. Це ось ця зелена лінія, ось вона в нас. А також бачимо рівень підтримки, це наша ось ця червона лінія. Тобто, відштовхуючись від цієї інформації, коли ми будемо підходити до рівня супротиву, то ми будемо відкриватися донизу. І так само з рівня підтримки. Якщо підійшли до нього, то відкриваємося вгору. Також хочу зауважити, що по цій стратегії ми з вами будемо використовувати час експірації одна хвилина тридцять секунд, тому що, як ви пам'ятаєте, ми виставили таймфрейм у розмірі тридцяти секунд, тобто просто помножимо це число на три та отримуємо наш результат. Я роблю так і вам теж раджу. А зараз давайте я знайду угоду, щоб ми могли відкритися доверху та донизу. А ще дуже важливий момент, про котрий треба сказати. Я буду відкриватися на протязі всього відеоролику на дві тисячі гривень. А ви ж запитаєте в мене, чому саме така сума? А я вам відповім, тому що це саме один відсоток від мого загального балансу. Тобто і вам варто дотримуватися мані-менеджменту. То я раджу заходити в угоду на один-два відсотка від вашого рахунку. По угоді КАД чи ХФ ми з вами відкриваємося донизу на півтори хвилини, тому що ми бачимо, що наш графік підійшов до зеленої лінії, тобто до нашого рівня супротиву. Як я і казав, в такому випадку ми повинні відкриватися донизу. Бац, ми забираємо наш чистий плюс по цій угоді. Ми бачили, як індикатор Donchian Channel зараз нас відмінно відпрацював, тому зараз давайте я знайду угоду, в котрій ми зможемо більш детальніше роздивитися наш рівень підтримки.
A few moments later.
По угоді ю ес ді ти коп я відкрився доверху на півтори хвилини, тому що ми бачимо, що наш графік підійшов до червоної лінії, тобто до нашого рівня підтримки, і нам треба, щоб по закінченню нашого часу експірації ми опинились вище за нашу точку входу.
А я, друзі, в нас залишаються лічені секунди до закінчення нашої угоди, і вона в нас заходить в плюс. Я навіть не знаю, що казати. Цей індикатор відпрацьовує насправді відмінно, і ми забираємо наш другий плюс.
Nice.
Витративши десять хвилин нашого часу, нам вдалося заробити плюс три тисячі п'ятсот гривень чистого прибутку, і це, як на мене, дуже круті результати. Тож вирішуйте самі, все у ваших руках. А якщо ви хочете бути в курсі всіх актуальних подій в трейдингу, бачити більше подібного навчання, більше подібних, а саме головне безкоштовних стратегій, то обов'язково приєднуйтеся до мого телеграм-каналу. Посилання буде в описі відеоролику. Переходьте по ньому, та там ви зможете отримати всі актуальні стратегії та ще багато чого цікавого. Тому переходьте та заробляйте разом зі мною. Всім до побачення.